Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні я би хотів таку тему обговорити, як питання, чому ми не завжди отримуємо від Бога ті дари, які хочемо отримати. Або які є правила, що Бог почує наші молитви, і чи є такі правила взагалі. Я дуже довго думав про ці правила, і справді так буває, що ти молишся, і Бог чує, чи тебе, чи твоїх близьких, чи просто людей, яких ти знаєш. Але інколи люди моляться, але не отримують. І чи є якийсь секрет? Звичайно, що тут на все воля Божа, в першу чергу. Тим не менше, я виділив такі три правила, коли Бог справді почує наші молитви. Або невиконання цих правил, воно приведе до того, що Бог нас не почує. І першим правилом це є якість нашої молитви. Молитва – це спілкування людини з Богом. І ця молитва має бути щирою, вона має бути уважною, вона має бути від всього нашого серця. Кожна людина має розуміти, перед ким вона стоїть в молитві. Тому повинна завжди пам'ятати, що кожне слово молитви треба провести через свою душу, через своє серце. Тобто перше, якість молитви – це уважна молитва, зосереджена, коли ми не відволікаємося на якісь сторонні предмети. І тут дуже важливо мати певне духовне налаштування до молитви. Не можна просто так дивився телебачення, сидів в інтернеті, поставив телефон і почав молитися. Треба завжди взяти паузу, просто посидіти, подумати, заспокоїтися, щоб всі картини в голові, які в нас були, всі переглянуті новини, вони відійшли і перед нашими очима не стояли. Тобто має бути правильне налаштування. І коли буде правильне налаштування, тоді буде і правильна молитва. Друге правило – це віра. Віра в те, що Бог тебе почує. Завжди Ісус Христос вимагав віру, коли звершував чудеса. І казав: за вірою твоєю буде тобі. І все, що з вірою попросите, отримаєте. Тобто віра в те, що Бог тебе почує, є ключовою в молитві. Якщо ми молимося до Бога і не віримо, що Бог нас почує, тоді який сенс взагалі в цій молитві? Важливо, брати і сестри, розуміти, що Бог є милосердний. Бо інколи буває так, що ми або свого смирення чи страху Божого думаємо, та я такий недостойний, Бог мене не почує, або чудес не буває, хіба таке може бути? І справді часто в церкві люди приходять, які якісь проблеми, вони моляться, потім запитують: отче, а чи дійсно Бог почує? А чи дійсно таке може бути? І ти розказуєш, що так, Бог почує, Бог допомагав, і такі історії, як у вас, вони схожі, і вони закінчилися дуже успішно, тому що Бог допоміг. Тому, брати і сестри, має бути віра. І ми маємо повірити, що Бог нас почує. Не тому, що ми того достойні, не тому, що ми гарні християни, а тому, що Бог милосердний, і Він допомагає нам. Незважаючи на те, що ми, можливо, не завжди такі, яке Він нас хоче бачити. Тому молімося з вірою. Все, що просимо Бога, чи здоров'я, чи захисту, чи допомоги в будь-яких життєвих справах. Маємо вірити, що Бог нам допоможе і дасть нам ці дари. Ну і третє правило – це те, що Бог чує всіх, але в першу чергу Бог чує праведних. Тому потрібно виконувати Божі закони. Якщо ми хочемо, щоб Бог чув нас, маємо почути Бога. Бо дуже часто буває, що ми грішимо, порушуємо Божі закони, зневажаємо Бога, по суті. А потім якась біда, і ми приходимо до Бога: поможи, захисти, благослови. І в цьому є певне лукавство. Бо коли Бог каже: не кради, не перелюбствуй, шануй батька і матір твоїх, ми ці закони можемо порушувати. Але коли ми хочемо чогось, ми кажемо: Боже, дай, дай, допоможи. Тому ось я вважаю, що дуже важливо це розуміти. Якщо ти хочеш отримати від Бога якийсь дар, то насамперед покайся в своїх гріхах. Піди в церкву, посповідайся, причастися, виправ своє життя, щоб Господь побачив, що ти достойний його дарів. Тут можна мені заперечити, що Бог допомагає і добрим, і злим, що сонце світить і на добрих, і на злих, і дощ Господь посилає і добрим, і злим. Так, про це говориться в Писанні. Але коли ми говоримо про певне чудо, про успіх в молитві, в якійсь складній ситуації, то тут треба розуміти, що Бог чує праведну людину. І апостол Яків про це говорить, бо багато може щира молитва праведного, тобто не грішного. Грішники не звершують чудеса. Я ніде в Писанні не читав, не чув, щоби грішники звершили якісь чудеса. Якщо навіть вони там і були якісь чудеса, ну вони були не від Бога, вони були від диявола. Але ці чудеса були просто фокусами. І в кінці кінців вони були відкриті. Тут можна привести Симона Волхва, який сперечався з апостолом Петром, і інші історії. Але чудеса, Богом дані чудеса, звершили лише праведні люди. Це були пророки, це апостоли, це святі люди. Тому, якщо хочемо ми дійсно отримати від Бога дари, ми повинні виконувати Божі закони, ми повинні почути Бога. Якщо ми чуємо Бога, Бог буде чути і нас. Тож я всім нам бажаю, брати і сестри, ці три правила розуміти, виконувати, і Господь по своїй милості обов'язково буде чути наші молитви. Ми будемо завжди відчувати Його руку, Його допомогу у своєму житті. Тож я всім нам бажаю завжди бути вислуханими і Богом благословенними. І ми зараз молимося за нашу країну, це тяжкий час, тому нехай Господь нам подасть мир, мир справедливий і збереже наше воїнство. Нехай Боже благословення буде зі всіма нами. Амінь.